Стало менше тривог в місті Харкові, ну, і на відміну від області. Ну, якось зручніше стало, більш себе безпечніше стали <laughs> почувати.
Це правильне рішення, яке дасть можливість підприємствам, тим, хто займається виробництвом, займатися справами, які, яких сьогодні потребують всі.
Я живу в області, і в цілому це суттєво ні ні на що не вплинуло, окрім е, якраз таки торгівельних центрів, коли приїжджаєш до Харкова, магазини більш часто відчинені.
Не знаю, як це могло вплинути, тому що, ну, я не розумію, що я маю робити при тих та інших е, е, загрозах. Ну, ховатися це ж, ну як, ну це треба жити в метро, як там дехто жив там перші місяці навала. Ну, це, це нереально.
Не так громко, но чутно. Тому що е, якщо ночі вона звучить, то це страшне. Ну, прокидаєшся, потім не можеш заснути. А зараз можна спати. За стільки років вже настільки ви вже стали боятися, що коли її немає, бо тоді страшно.
Добре, що кажуть, тепер чутно, є відбій тривоги чи нема.
Лунає тривога, я намагаюся йти в укриття, ну, там, вернутися додому, в квартиру. Ну, стараюсь не болтатися по вулиці. Вже так, щоб я там падала в обморок, <laughs> такого нема.
У нас ще стоїть сирена поряд з будинком. Може, стало трохи менше. Я так думаю, що трохи, трохи стало менше, але ми все одно не дивимося на це. Прилетить, не прилетить, це гра в російську рулетку. Все.
Ну, раніше торгівельні центри зачинялись на тривогу, наприклад, якісь розважальні заклади теж зачинялись на тривогу або відправляли всіх в укриття. Зараз це все, ну, працює більш адекватно, тому що час тривоги скоротився значно.
Ой, дуже гучно. У ці всі е, зараз е, там записи говорить, що е, е, загроза Б П Л А, загроза артилерії. Зараз я бачив, на по будинках навіть ставлять ці тривоги. І дійсно, прям як люди там просто живуть, е, зверху на їхньому будинку ця тривога, вона дуже гучна. І просто вночі, ну дійсно, ти чуєш е, загроза Б П Л А, загроза Б П Л А, повітряна тривога. Але треба, треба, щоб люди е, дивилися на тривогу, на те, що сповіщення, щоб бути у безпеці.
Практично вже місяць працює в місті Харкові диференційована тривога. Звичайно, що за цей місяць були ряд заявок від харків'ян саме щодо гучності таких сирен. Ця гучність була відрегульована десь в середньому на п'ятнадцять відсотків в меншу сторону, але в той же час не порушуючи нормативних вимог щодо того, щоб доведено було сигнал увага всім до всіх мешканців, які проживають на території міста Харкова.